Вітаю! Мене звати Марія. Я практикуючий психолог-консультант. Належу до команди фахівців соціального проєкту «Разом». Наша команда надає якісну психологічну допомогу тим, хто її потребує. Працюю з дорослими і дітьми в інтегративному підході, тобто підбираю техніки до кожної особистості. Працюю з питаннями, які пов'язані з самооцінкою, самоорганізацією, підвищеною тривожністю. Також допомагаю у вирішенні запитів, які пов'язані з емоційним вигоранням, батьківсько-дитячих стосунків, міжособистісних стосунків. Відвідую супервізії, курси підвищення кваліфікації, адже професія психолога потребує постійного вдосконалення та роботи над собою. Яким би не був ваш шлях, важливим є його початок і кінець. Головне – зважитися на подорож, а далі мають значення тільки ті внутрішні зміни, які вона принесе. Звертайтеся, завжди рада буду вам допомогти.